Не міг залишити без уваги останню подію, яка трапилась у нас в місті, де група підлітків побила свою однолітку. І побила дуже жорстоко, скажу відверто, що навіть для дорослої людини це видається дуже жорстоким. Де в цей час знаходяться батьки цих дітей, я не знаю, і хто займається їхнім вихованням, я не розумію. Чому завжди ці події залишаються без покарання, якісь попередження? Я взагалі не розумію цього, тому що через тиждень-два знову буде те саме. Чому цих дітей просто не притягти до відповідальності? Я не кажу зараз про те, що садити їх в тюрми, там ще щось, але є виховні роботи елементарні, і хай вони будуть показово в центрі міста, щоб їм було соромно, щоб на них всі ходили, дивилися. Я думаю, що переживучи цей стрес, на майбутнє вони будуть гарним прикладом іншим, що таке не потрібно робити. Ну і для себе, я думаю, зроблять гарний висновок. Що вони з людьми себе так поводять, я уявляю, що вони можуть зробити з тваринами. Ну і батькам, звісно, також треба, щоб було якесь покарання, щоб трошечки уважніше дивилися за своїми дітками.